Всім вітання! Робимо коротенький огляд котла, вже про нього ми розповідали. Це модифікована модель тривалого горіння. Такий самий є вже поставлений там на нашому каналі, як він встановлений саме такого типу. Хоча ми, ну, і інші ставили без теплоакумулятора. Він розрахований на працю без теплоакумулятора, але той був з підігрівом повітря від димохода. Цей також, тільки цей трошки ще удосконалений. Які там відмінності є попередніх наших відео. Просто зараз хочу зняти огляд, як виглядає котел до фарбування. Підготовлений він, ну, почищений, тільки ще не обезжирений, ще буде обезжирюватися. Як виглядає котел до фарбування, щоб можна побачити було всі нюанси, що він собою являє. Це Владова робота. До речі, він робить найбільш акуратно з усіх, хто у нас тут працює. Ми працюємо втрьох. Отакий має вигляд. Ми розказували, тут розширена камера, це догоряння збільшена. Бачимо, як подачу повітря цей раз Влад зробив. Він, ну, навіть не консультувався зі мною. Саму ідею того разу я йому розповів, цей раз він навіть не запитував. Єдине, що мав було тут ще таке, якби кути трошки зняти, трошки вигляд був би котла. Хоча він стане до стіни, його не видно буде. Це на турбіну. Сорочечка навколо димоходу. Так само, як минулого разу. Єдине, що тут більше проміжок, бо там був димохід зміщений і трошки слабий надув. Там треба було більше турбіну. Ну, для підтримки вистачає, для розгону трошки замало. Тут бачимо дуже просторо кругом. Дуже просторо. Тут йде канал такий добрячий над димоходом. Потім йдуть три трубки з нержавіючої сталі через самі димогази. Одна, дві і та третя така довга трубка. Четверта трубка зроблена тут для термодатчика, який буде вмикати насос по температурі димогазів, щоб воно було всередині просто. Побачимо, як воно буде працювати. Далі сам канал. Влад зробив аж великі запаси. Так боявся, щоб не тіснило. Він знову зі мною не консультувався, він вирішив такий розмір. Можна було трошки і менший канал зробити. Канал бачимо безшовний. І тут бачимо, як він зробив таке розширення, дифузор. Тут теж можна було б трошки менше все це робити. Це він зробив запасами. Вже так переживав, щоб було запасами. І там, виходить, і вторинне разом повітря, ну, з того самого каналу береться. І первинне, як так можна сказати. Ну і канал, як завжди, є у нас тут. Стандартно, класично. До речі, колосничок тут теж все проварено.
А вторинне повітрячко от там. Отвори йдуть. Не, так не можна побачити, там щілина перекриває. Отут вторинне повітрячко. Отвори невеликі за розмірами. Там щось впало, почиститься. Невеликі за розмірами, за те, що тут надув іде турбіною. Коли без турбіни, ось ми бачимо, тут котел робиться, який буде працювати на природній тязі. Ну, це під теплоакумулятор класичний. Класичний котел. Тут ми робимо. Ну і це вікно, бачимо, набагато більше. І отвори набагато більші. Бо тут на природну тягу. Ну і подача буде йти. Тут буде ще доварюватися зольник і буде подаватися <clears throat> повітря сюди, воно поки доходити, щоб туди було достатньо того повітря. При хорошій тязі, якщо ви бачите, там, де два теплоакумулятори, це вторинне повітря працює, як то кажуть, на ура. При поганій тязі, коли нема горіння, тоді і вторинне не працює. Ну, бачите, воно йде одночасно через ті самі дверцята подачі і первинне, і вторинне. Для того, щоб можна було людині, ну, коли, щоб котел не пішов, як то кажуть, рознос. Він при активному горінні відкриті завжди перші дверцята, тому що це під теплоакумулятор. Тривале горіння — це трошки інша тема. І тут бачимо маленьке, по-перше, щілина маленька, ну, віконце, правильніше сказати, не щілина. Віконце. Ми таким способом йдемо і, до речі, добре працює. Більш детально є в попередніх наших відео, я не буду на тому зупинятися. А це тільки огляд по, ну, до речі, вентиляційне віконечко є, щоб дрова досихали і не створило проблем. А це тільки огляд по вигляду котла до фарбування. Ну, він такий чималенький получився, тут і металу пішло не менше. Начебто трошки менше мало бути, бо тут не так теплообмінник зроблений, але тут оці всі доварки, вони зайняли і часу. Але Влад відпрацював дуже так старанно, наполегливо. Не відволікався на телефонні розмови. До речі, він десь знімав на телефон сам процес роботи від початку і до кінця котла. І так що слідкуйте за каналом, десь воно буде, те відео змонтується. І також має бути на нашому каналі. А зараз всім дякую за перегляд. Очікуйте нових відео. Буде установка цього котла. Всім до зустрічі!